Їх мета – служити та захищати. 125 першокурсників Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ приєднались до лав Національної поліції. Хлопці та дівчата в урочистій атмосфері склали присягу на вірність народу України.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини.
Сьогодні вони дали клятву на вірність, і це не прості слова. Це відповідальність від них в першу чергу, відповідальність також і нашого колективу, тому що ми повинні в кінці кінців підготувати тих фахівців, яких чекає правоохоронна система, чекає національна поліція.
Це майбутні досудові слідчі, оперативники карного розшуку, криміналісти, борці з незаконною торгівлею, економічною та кіберзлочинністю. Їх називають свіжою кров'ю правоохоронних органів. В рамках реформування Міністерства внутрішніх справ ці курсанти стали першими у Херсоні, що пройшли посвячення у поліцейських. Тож відповідальність на них покладають вдвічі більшу.
Це свято для кожного курсанта сьогодні і дуже велика відповідальність. Я задоволений, що поступив в цей заклад.
Мене підтримують рідні, батьки, близькі мої люди. Бажаю всім курсантам наполегливості, удачі в навчанні, щоб завжди дотримувались законності і захищали людей.
Те, що форма не для жінки, навідріз заперечує Дарина. Чи то у камуфляжі, чи то у парадному, дівчина почуває себе впевнено.
Коли входиш постійно в камуфляжі і тут одягаєш таку парадну форму, і це дійсно круто.
Урочистим маршем першокурсники пройшли по плацу, після чого майбутніх правоохоронців кинулись вітати та обіймати родичі і близькі. До слова, цього дня у Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ свято подвійне. На його базі відкрили центр правової та науково-технічної допомоги, де безкоштовні консультації надаватимуть викладачі університету.
Ми в складі факультету, в складі кафедри вирішили організувати центр правової і науково-технічної допомоги, допомоги безплатної. Це консультаційна допомога, це оформлення документів.
Кілька годин на привітання і курсанти повертаються за парти. Попереду у них 4 роки навчання. Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Plus».